Ну що, добрий день вам від пішохода. Я й далі ходжу пішком. Поки що ми нічого не знайшли. Ми шукали, правда, їздили. Були, дивилися одну машину. На фотках все класно, жіночка сказала, стан ідеальний, коли приїхали, то там, звісно, капець. Там до виміни треба було бампер задній робити, салон зачуханий, тобто, ну, треба було вкласти грошей. Може, і ми хотіли, але не хотіла вона. І що? І ми, коротше, шукаємо далі. Так як у нас бюджет обмежений, прям взяти лізинг, щоб ходити в порватих носках, потім теж не хочеться. Хочеться взяти щось таке, на що дійсно є гроші. Але зараз вам дещо покажу, поки ми й далі шукаємо. Коротше, я трафила на хорошу оферту. Взяла машинку собі на винайм за тиждень за 150 злотих. Єдине, що я вплатила кауції 4 там 700 з чимось, але вони потім при поверненні машини повертають. Чого така ціна? Не знаю, чи якась акція, чи що, але, коротше, так мені повезло. Якщо брати там з страховкою, то дам на 30 злотих дорожчий день. А якщо без страховки, то виходить 30 злотих один день. То зараз вам покажу, як вона виглядає. Ну, машинка прикольна. Я, звісно, хотіла Toyota Yaris Cross, бо, типу, щось з неї думала і думала взяти її, типу, поїздити і побачити, але, ну, не вийшло, щось мені привезли, коротше, другу. Вона на гібриді, їде прикольно, коротше, динаміки, вообще, це для мене дуже важливо, музика, все круто. Руль дуже легко повертається, прям така, ну, звісно, дешева, типа, дешевий салонік, понятно, тут нічого такого немає. Тут теж, типа, вони електричні, під сидіння підсувати, тут теж все таке ще радянське, старе. Ну, такі, типа, машина 25-го року, наскільки я знаю. 3000 вона проїхала всього-навсього. Ну, теж салончик такий собі пустенький, але, якщо чесно, мені там дитину возити в садочок, то мені все рівно. Але що скажу вам, що так як я, типа, мамка, то вже мамка шукає машину не таку, типа, для себе під сраку, не можу відкрити, бачите, сили немає. А шукає таку, щоб вже влізла дитяча коляска. Бо, звісно, у нас вже четверо, ну і треба складати не тільки коляски, а ще й палатки, а ще й кудись їхати, а ще й море, а ще й там то, ой. І вирішили, коротше, треба возити вже сім'ю, а не себе. Це таке. Ну, машинка хороша. По тижню як поїздю, скажу вам, по перший день мені сподобалося. Як там буде далі, то поки що не знаю.